Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. В сьогоднішньому відео покажу, як нестандартно і смачно приготувати звичайні сосиски гриль. А ви діліться своїм враженням в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, а я починаю готувати. Поїхали! В мене сьогодні на столі сосиски з яловичо-свиного фаршу. Ви можете проекспериментувати з любим видом м'яса, який вам подобається. Ще мені знадобиться бекон, твердий сир моцарелла та темне пиво. А почну з того, що необхідно зварити сосиски. Для початку роблю проколи, щоб вони під час приготування не полопались. Перекладаємо їх в кастрюлю. І, як ви вже здогадалися, заливати будемо темним пивом. І якщо вам зовсім трішки не вистачило пінного, щоб вони повністю в нього занурились, трішки додаємо води. Після закипання на середній потужності будемо варити сосиски орієнтовно 30 хвилин. По мірі утворення піни її необхідно збирати, а тим часом, а що, друзі, тим часом? Рецепт дуже простий, тому можете собі влаштувати каву-брейк. Смачного! Минуло рівно 30 хвилин, сосиски дістаємо. Аромат на кухні просто неймовірно смачний. Сосиски трішки зменшились в об'ємі. І тепер будемо чаклувати над ними далі, а перед тим необхідно вімкнути духову шафу на 180 градусів. Режим верхній і нижній нагрів. Тепер беремо наш сир і нарізаємо на порційні шматки. Нам потрібні ось такі невеликі кубики. Для зручності перекладу його в тарілку, щоб він не заважав поки. І наступним етапом буду нарізати сосиски. Вони трішки охололи, якраз зручно з ними працювати. Сосиску ділю на 5-6 рівних частин.
І після цього можемо збирати нашу смачну м'ясну закуску. Беремо шматок ковбаски, на нього викладаємо шматочок сиру і все разом загортаємо в сирокопчений бекон. І зафіксувавши край бекону зубочисткою, відправляю заготовку на деко. І тепер вся ця краса відправляється в духову шафу на 10-15 хвилин. Друзі, на зараз минуло 15 хвилин. Я ввімкнув вентилятор, щоб трішки підзасмаг бекон. Подивимось, що у нас в духовій шафі. Ви тільки подивіться, яка краса. Поки наша закуска гаряча, викладаю зараз її на дощечку і будемо куштувати. Друзі, приємний солодкуватий аромат. Бажано їсти все це цілим шматочком. Ми підготували улюблений соус. В мене сьогодні це барбекю. Тепер не забуваємо дістати зубочистку. Дуже легко це робиться. Беру на вилочку. Ну і тепер вся ця історія відправляється, самі знаєте куди. Обережно, головне не опікти собі язик. Дуже смачно. Навіть якщо ви не полюбляєте пиво, приємний відтінок десь дуже далеко відчувається саме в сосисці. Все інше між собою ідеально гармонує. Приємний присмак копченості за рахунок бекону. Сам бекон дуже смачний і ніжний, гарно засмажився. Сир максимально плавкий. Дуже все соковито всередині, за рахунок того, що ми щільно завернули всередині багато соку. Просто ідеальна комбінація як під пиво, так і просто як друга страва під любий ваш улюблений гарнір. З вашого дозволу, друзі, будемо фінішувати в цьому відео, тому що закуска дуже смачна, хочеться якнайшвидше її з'їсти. Тому готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої соковиті коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!